Осінь, а над більшістю із вас стає таке запитання, як підтримати власний імунітет, не захворіти. Адже велика кількість е, гострих респіраторних вірусних інфекцій, грип, ковід, і все це, на жаль, негативно впливає на стан нашого організму. Тож сьогодні ми з вами поговоримо, як природними засобами, лікарськими рослинами, овочами, фруктами підтримати власний імунітет. А також я вам нагадаю, які засоби з авторської фітотерапії Зубицьких допоможуть вам не захворіти. Але якщо ви все ж таки захворіли, тож підтримати власний організм. І пам'ятайте, поменше стресуйте. Якщо ви стресуєте, це також знижує наш імунітет. Тож поговоримо і про лікарські рослини, які допоможуть знизити стрес, а також поговоримо про засоби з авторської фітотерапії Зубицьких, які я рекомендую усім своїм пацієнтам вживати саме осінньої пори. Не депресуйте, будьте здорові. Отже, розпочинаємо. Ми сьогодні будемо з вами продовжувати говорити, які лікарські рослини, овочі, фрукти можна приймати для зміцнення свого імунітету. Подивіться, яка у мене надзвичайно красива, гарна локація. Точно такий у вас повинен бути і настрій, щоб не захворіти. Отже, я з дитинства дуже люблю наші яблука. Тому і вам раджу їх вживати. В них міститься надзвичайно велика кількість вітаміну С, вітаміну П, вітаміну К, а також вітаміни групи В, велика кількість кислот. Це і яблучна кислота, і молочна кислота, і винна кислота. А також я рекомендую вживати яблука, бо там велика кількість танінів та пектинів, а вони дають можливість виводити токсичні речовини із нашого організму. А для найменших пацієнтів я раджу використовувати саме чіпси, або раніше це називалося сушка, саме із яблук. Ви можете покласти для своїх внучків, для своїх дітей просто-напросто в школу, або хай завжди буде такий пакетик саме із яблучними чіпсами. Крім того, що це надзвичайно смачно, і це дає можливість виводити токсичні речовини з нашого організму.
Люди похилого віку страждають на таке захворювання, як подагра. Тож яблуки дають можливість виводити саме сечову кислоту із нашого організму. Одне яблуко на день дає можливість підтримати ваш організм саме завдяки наявності вітаміну С і вивести токсичні речовини. Зараз пора обліпихи. Осінь. Тож, я рекомендую вживати обліпиху у вигляді чаїв. Беремо дві столові ложки, розтовчемо її разом із медом за смаком. Якщо немає алергічної реакції на мед, з медом. Якщо є, можете вживати з цукром, добавити воду тепленьку і ось такий чай можете вживати кожного дня для того, щоб не захворіти. Або якщо є у вас загострення з боку шлунково-кишкового тракту, то такий чай я все ж таки рекомендую вживати після їжі. Також велика кількість жирних кислот знаходиться в обліписі, велика кількість вітаміну С, вітаміну К, вітаміни групи Б. Також <clears throat> вона має ранозагоюючі властивості обліпиха, вона має протизапальні властивості, вітамінізуючі властивості. Тому і раджу в цей період, саме тоді, коли ось велика кількість гострих респіраторних вірусних інфекцій, застосовувати саме обліпиху. Не забувайте, наш часник і наша цибуля містить фітонциди. Фітонциди вбивають хвороботворні мікроорганізми. Також раджу вживати, якщо все ж таки є загострення з боку хвороб шлунково-кишкового тракту. Можна викликати опік навіть слизової оболонки шлунка часником. То я рекомендую обов'язково, коли ви розрізаєте часничину, там є такий паросток зелений, викинути той зелений паросток і вже з їжею в невеликій кількості можна такий часничок вживати. Також можна вживати в цей період і горіхи. Горіхи я рекомендую, я рекомендую вживати у вигляді перекусів. Міститься надзвичайно велика кількість в горіхах білку та жирних речовин. Білку навіть більше, ніж в м'ясі, чотириста грамів чотириста грамів горіхів заміняють один і шість кілограмів м'яса. Тому, будь ласка, такі невеликі перекуси із горіхами, із е, чіпсами яблучними дають можливість, дай Боже, вам ще не захворіти. Надзвичайно красивий перець містить велику кількість калію, вітаміни групи С. Містить також велику кількість вітамінів інших, мікро, мікроелементів. І, по-перше, це велике джерело саме вітаміну С. І перець, яблука, цибуля – це те, що повинні ці овочі, фрукти бути у вас на столі кожного дня. І повірте, вони не так дорого і коштують. Потім хочу вам нагадати, що зараз період калини. Є такий символ, і завжди кажуть, без верби і калини нема України. Я завжди вам розповідаю про калину кожного, кожного року. Тож в цьому році не виключення. Будь-які протизапальні, відхаркувальні властивості має калина. Вона знижує артеріальний тиск. Так, дуже обережно в період загострення хвороб шлунково-кишкового тракту вживаємо, якщо є певна алергічна реакція на калину. Ну і, звичайно, при артеріальній гіпот... не, при зниженому артеріальному тиску я все ж таки не раджу вживати калину або раджу вживати дуже-дуже обережно. Два до одного, дві частини калини, одна частина меду. Беремо, перемішуємо і вживаємо по одній чайній ложці, запиваючи водичкою. Можна щодня вживати декілька разів на добу ось нашу калину. Ну, якщо ми, не дай Боже, захворіли, то вам допоможе така лікарська рослина, як чебрець. Вона має протизапальні, відхаркувальні, знеболюючі, спазмолітичні властивості. Можете ось отакий чай вживати декілька разів на добу. Дві столові ложки на склянку <clears throat> кип'ятка. Можете декілька хвилин, щоб воно закипіло, додали мед або цукор за смаком, і ось такий чай протизапальний, відхаркувальний, саме із чебрецю можна вживати. Ну і липа. Про липу я вам весь час також розказую, тож і наголошую. Липа Має надзвичайно мало побічних дій. Якщо немає у вас алергічної реакції на липовий цвіт, можете його вживати. Три столові ложки заливаємо склянкою окропу, мед, цукор за смаком. І ось отакий чай можете вживати декілька разів на добу. Ну і не забуваємо, ми стресуємо. Якщо ми стресуємо, це говорить про те, що ми можемо також і захворіти. Щодня ми потерпаємо від нічних атак, а потім нам треба виходити на роботу, нам треба працювати, але якщо ми будемо більш-менш спокійні, це дає можливість нам адекватно працювати. То ви знаєте, що я надзвичайно люблю таку лікарську рослину, як м'ята перцева, мента піперіта, меліса офіциналіс або меліса. Я дуже полюбляю липовий цвіт тіліокардата. І саме з цих лікарських рослин ви можете такий протизапальний, знеболюючий, спазмолітичний чай вживати. Тож, декілька е, листочків м'яти, я думаю, без будь-якої шкоди для власного організму ви можете вживати. Тут я наголошу, я дуже обережно до м'яти відношуся, вона має спазмолітичні властивості, знижує артеріальний тиск, тому пацієнти з підвищеним артеріальним тиском можуть, звичайно, вживати такий м'ятний чай. І дуже обережно, якщо є жовчокам'яна хвороба, він має надзвичайно такий чай із м'яти саме жовчогінні властивості, тому якщо є камінці, будьте обережні, знайте про це, бо саме м'ята має жовчогінні властивості. Якщо невеликий камінчик, може піти в протоку і, на жаль, можете попасти на операційний стіл. Тому два-три листочки, я думаю, не нашкодить вам приймати саме, саме у вигляді чаю. Ну і мед. Я нагадаю, що мед містить велику кількість мікроелементів. Це, мабуть, навіть, ну, я б сказала, більшість мікроелементів таблиці Менделєєва, які, не потріб... які потрібні для нашого організму. І кожна, кожний вид меду має свої властивості і використовується для профілактики та лікування певних захворювань. Ви знаєте, є мед різнотрав'я, ви знаєте, що є липовий мед, до речі, він якраз і допомагає досить при бронхолегеневих захворюваннях. Чебрецевий мед, але він називається різнотрав'я, тому в більшості використовується для хвороб нирок.
Також є акацієвий мед, тому це один із медів, який дозволяється для вживання пацієнтам з цукровим діабетом, але в дуже-дуже малому дозуванні. Ну і є такий нюанс. Ви повинні знати, це така, от я б сказала, бувальщина. Купляла я мед, а жіночка підходить до мене і каже, от я не можу вживати мед, от я з водою розведу і викликає у мене печію. А тепер я пояснюю, якщо ви розведете мед на теплій воді, він вгамує печію. Якщо ви розведете мед на холодній воді, дійсно у пацієнтки підвищилась, вона стимулює виділення соків шлунком, тобто залози стимулює шлункові, і підвищилась кислотність у нашої пацієнтки або тої жіночки, з якою я спілкувалася. Тому наголошую, на теплій воді ми тамуємо печію, а якщо на холодній воді, навпаки, стимулюємо виділення соків саме залозами і мається на увазі шлунку. Тож, будь ласка, всі ці лікарські рослини можете застосовувати, але не забувайте, якщо людина перехворіла, тому я наголошую для своїх пацієнтів і для вас, мої любі друзі, всі підписники на моїх соцмережах, обов'язково, якщо ви перехворіли, ви здаєте загальноклінічні аналізи. Серед них загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімію крові, серед них обов'язково повинні входити ниркові та печінкові проби. І от зачасту такі пацієнти до мене приходять потім з таким захворюванням, як пієлонефрит. Тож в даному випадку я раджу використовувати саме журавлину. Журавлина – природний антибіотик. Навіть якщо вам призначають е, ліки або антибіотики, ви можете вживати обов'язково той же самий морс із журавлини. Дві столові ложки можете протерти на друшляк, додати туди меду за смаком, якщо є алергічна реакція, цукор за смаком. І ось отакий настій можна на е, воді додати теплої водички, або можете у вигляді чаю використовувати, ну або ось отакий морс І можете трошки його проварити, додати цукру. Ви знаєте, що при підвищеній температурі не бажано додати мед вище шістдесяти градусів, тому при меншій температурі, будь ласка, можете додати меду і вживати при захворюваннях нирок, таке як запалення нирок, називається це захворювання пієлонефрит, то ось такий настій можна вживати декілька разів на добу або морсно. Він має протизапальні, знеболюючі властивості і, звичайно, ви можете його вживати. Ну і декілька слів про нашу курагу. Всі її полюбляють, влітку вживали абрикоси. Так, містить надзвичайно велику кількість калію, вітаміни групи С, вітаміни групи А. Ну і якщо є проблеми з кишківником, для послаблення стула, будь ласка, можете вживати курагу. І саме вона має і такі спазмолітичні властивості, і має протизапальні властивості, і вітамінізуючі властивості. Тож, багато про що розповіла, все це можна використовувати, все це можна вживати для зміцнення імунітету. А що чому розказую? Тому що немає такої одної великої пігулки від всіх захворювань. Щойно ми з вами поговорили про особливості підтримання імунітету овочами, фруктами, лікарськими рослинами. А надалі я вам розповім, які засоби з авторської фітотерапії допоможуть не захворіти, або, якщо ви все ж таки захворіли, пролікуватися без побічних дій для власного організму. Отож, для зміцнення імунітету, для профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій я рекомендую застосовувати імод Зубицького. Його вживаємо по п'ять крапель на тридцять мілілітрів теплої кипяченої води для дітей, до десяти крапель для дорослих, на тридцять мілілітрів теплої кип'яченої води три рази в день за тридцять хвилин до їжі, четвертий раз на ніч. Також в авторській фітотерапії Зубицьких є бальзам Данила Зубицького «Лонгус Віво», що означає довго бути живим. Він приймається в дозуванні від п'яти до двадцяти крапель на тридцять мілілітрів теплої кип'яченої води.
Отже, дорогі мої пацієнти, дорогі мої підписники, це основні препарати, які можна вживати для профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій. Також є у нас лікарський засіб, який так і називається Оерзін Зубицького. Я його рекомендую, оцю от тріаду, вживати профілактично. Ну і, звичайно, перед тим, як виходити на вулицю, бажано взяти вушну паличку і обробити таким розчином, як геліантол Зубицького. При поверненні з роботи або з вулиці додому також бажано намочити вушну паличку геліантолом Зубицького і також носові ходи обробити. Можна і прополоскати ротову порожнину, розчин називається Орісипан Зубицького. Одна чайна ложка на півсклянки води вранці і ввечері обов'язково полощимо і, дай Боже, не захворієте. Але ж ми всі живі люди. Тож, розповім вам схему, якою користуюся сама, користувалася, адже також нещодавно перехворіла. Тому раджу, які лікарські засоби з авторської фітотерапії Зубицьких необхідно приймати, якщо ви, на жаль, вже захворіли. Отже, обов'язково приймаємо Оерзін Зубицького. В перші дні можете відчувати кашель. Тож в авторській фітотерапії, наголошую, є такий лікарський засіб. Більшість його знає, вживає, і також його можна і профілактично вживати. Легеневий бальзам Зубицького. Можна від п'яти до десяти крапель його вживати на тридцять мілілітрів теплої кипяченої води. Якщо ми говоримо про те, що ви захворіли, то легеневий бальзам Зубицького, Ерзін Зубицького можна вживати по п'ять-десять крапель через кожні дві години без ем, прив'язування до вживання їжі. Отже, досить часто, коли виникають і болі в горлі, тому я рекомендую застосовувати тонзилан Зубицького. У нас є така схема використання, її запропонував ще мій дідусь Данило Никифорович Зубицький, мій батько Олександр Данилович Зубицький. Тобто тонзилан Зубицького при болі в горлі беремо піпеточку і можна на корінь язика крапати по три крапельки. Але можна вживати разом з легеневим бальзамом, Оерзіном Зубицького і тонзилан Зубицького вживати по п'ять крапель на тридцять мілілітрів водички і через кожні дві години в період загострення. Тут би я вам радила так, як мінімум два тижні ці лікарські засоби наші приймати через кожні дві години, а потім до одужання по п'ять-десять крапель на тридцять мілілітрів води три рази в день за тридцять хвилин до їжі, четвертий раз на ніч.
Так, і ще раз наголошую, є у нас прісипан Зубицького, при болі в горлі полощимо. Одна чайна ложка на півсклянки води, тут уже будемо полоскати горло частіше, декілька разів на добу. При нежиттю рекомендую застосовувати ринофіт Зубицького. Якщо все ж таки кашель і у вас іще є хронічні бронхолегеневі захворювання, до схеми лікування раджу застосовувати і пультизан Зубицького. І не забувайте, досить часто, коли а, після гострого нежиттю може турбувати такий вже хронічний затяжний процес. Може бути таке захворювання, як гайморит. То в авторській фітотерапії Зубицьких є мазь ніс, якою можете змащувати носові ходи, і це допоможе вам дихати і позбутися нежиттю і гаймориту. Ну і, звичайно, я іще раз нагадаю, якщо ви буваєте в місцях загального користування, досить часто, коли ми беремося за будь-які предмети і за це забуваємо, нагадую, обов'язково ви обробляєте руки фітосептом Арніка. До речі, ви пам'ятаєте, я вам розповідала, хто не пам'ятає, то нагадаю. Там ідуть всі ті лікарські рослини, всі ті складові, які допоможуть пом'якшити шкіру ваших рук. Так, вони, він виникає, впливає як антисептик, тобто має антисептичні властивості, але шкіра ваших рук, вона м'яка і ніжна, і не сушить шкіру рук, можете використовувати за потребою, скільки вам необхідно. Тож, нагадаю, лікарські засоби з авторської фітотерапії Зубицьких ви можете придбати в двох брендових аптеках. Одна знаходиться в місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять. Нагадаю наші телефони нуль сорок чотири двісті дев'яносто сорок дев'ять дванадцять і мобільні телефони нуль дев'яносто п'ять п'ятсот три шістдесят один вісімдесят один, нуль шістдесят вісім чотириста тридцять один тридцять вісім десять. Друга наша аптека знаходиться в місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. Нагадаю, телефони нуль сорок чотири чотириста шість двадцять нуль п'ятдесят шість, нуль дев'яносто сім сто шістдесят три дев'яносто два дев'яносто один. Отже, дорогі мої підписники, і ще раз нагадую, підписуйтесь на мої соцмережі, В Фейсбуці називається сторінка Вікторія Зубицька, Фітоклініка і аптека Данила Зубицького. Інстаграм Фітоклініка Зубицьких, Фітотерапія Зубицьких. Ну і, звичайно, в Ютубі сторінка називається Фітоклініка і аптека Данила Зубицького, наш медичний центр ФІТО-ДАНІМИР. Будь ласка, підписуйтесь. А я, лікар Вікторія Зубицька, завжди радо буду ділитися своїми рецептами. Ну і, звичайно, за цими ж телефонами, які будуть під відео, ви можете записатися на мою індивідуальну консультацію. Я також її проводжу за тими адресами, про які я сказала. Люблю вас, ваша Вікторія Зубицька.